Доброго дня, шановні клієнти. Е, Тут така от чудова акумуляторна настільна лампа, вбудований акумулятор. Має зарядочку Type-C. В комплекті шнурок іде Type-C. Вистачає лампи до шести годин. Сенсорне керування. Має жовте, біле, нейтральне світло. Також можна плавно, якщо нажимаєте, нажимаєте дотиком і утримуєте, є димірування, тобто плавна зміна яскравості. Можна зробити нічник або утримуєте і саме яскраве. Залізний стеж, стержень, добра, хороша фіксація, вона жорстка. Повна зарядка від мережі дві-дві з половиною години. Яскраве освітлення, потужність сім ват діоди L E D. Ємність акумулятора тисяча двісті міліампер. Вона може працювати, до речі, як і від акумулятора вбудованого, так і від е, мережі, підключати в мережу двісті двадцять е, від блока, блочка U S B. Підійде, наприклад, від телефону.